Погляньте просто, яка краса. Нарешті вийшло сонечко, і знаєте, з'являється відчуття, що аж хочеться жити, тому що у нас кожен день йшов дощ, дощ, нічого не хотілося робити, доставити нічого неможливо, грязь, болото. І я не знаю просто, як це вам передати словами. І також подивіться, як класно на сонці відблискає оцей будиночок, який я, до речі, в цьому відеогляді хочу вам показати. Це будинок 6 на 7, тобто на 42 квадратних метри, який ми зробили під замовлення. Тобто індивідуальне замовлення під клієнтів з дуже класним та просторним плануванням, яке мені дуже сильно зайшло. І я хочу вам зараз все про нього розказати та показати. Погляньте на цього красення, просто який він має класний та сочний колір. Це кедр, і він дуже гарно виблискує на сонці. І, до речі, даний колір дуже практичний, тому що зараз поясню чому. Зовні він оздоблений, це імітація брусу, якщо можна сказати, фальшбрус зі сосни. Ось, він після камерної сушки, він висушений добре, все. Але сосна має таку особливість, що вона виділяє смолу. Ось, а на даному кольорі її буде не видно. Тобто, тому що смола вона така жовтувато-оранжева, і колір, як ви бачите, теж підходящий. В зоні він має такі класні вікна з такими класними решітками, з білою окантовкою. Дуже-дуже справді гарно виглядає. Ну, давайте не будемо довго навколо нього бігати, а прийдемо вже всередину. І я вам розкажу, чому все-таки мені так сподобалось дане планування. Відкриваємо ці металеві двері, це наші базові. За бажанням, за доплати можна змінити на будь-які. І попадаємо вже ось таку красу. Погляньте. А ну зараз, опа, скільки місця, скільки простору. І давайте я вам все розкажу. Класним рішенням, тому що в цьому плануванні є, тому що вони писали ось такий невеликий, таку перегородочку. Вона класно відділяє кухню від вітальні. В даному місці ви собі ставите шафу, у вас тут будуть зберігатися речі, а вже ось тут ви собі зможете ставити все, що завгодно. В даному варіанті вони собі вже поставлять тут пічку. Також тут, якщо не потрібна пічка, можна поставити там якийсь телевізор, а вже в цьому місці поставити чи диван, чи столик, чи стульчики. Тобто у вас тут з'являється класна відпочинкова зона. Великі вікна виглядає справді класно. Бачите, тут в цьому місці розетка, скоріше за все, тут буде стати електроконвектор, тому будинок достатньо теплий буде. І переходимо далі в вже кухонну робочу зону, яка справді виглядає кухонна робоча зона. Ми їм зробили підготовку під плитку, під фартух з плитки, який вони вже покладуть самостійно. Ось, залишили ми їм електрику, також, як ви можете замітити, зробили їм сантехніку, розводки, пайку. Ось також можна зробити внутрішнього монтажу. А ось вже в цьому місці тут буде знаходитися холодильник. Тому як все максимально продумано і практично. Переходимо далі вже в санвузол. Також такий цікавенький незвичайний санвузол. Бачите, тут знаходиться також перегородочка.
Ось. В цьому місці буде душова зона, вони також покладуть собі плиточку, поставлять якусь, можливо, шторку. А тут вже все необхідне: бойлер, унітаз, ну вже самі самостійно поставлять собі умивальничок та пральну машину. Тобто класний варіант. І перейдемо вже далі. До головної особливості цього будинку, це що він вміщує в себе дві спальні кімнати, дві просторі спальні кімнати. Ось перша. Ось поглянь, така краса. Вони однакові, тому, знаєте, ніхто не буде битися, кому більше, кому менше. І дуже, до речі, класно зроблена стеля всередині. Стеля коса. Ось тут 2,20, тут 2,50, за рахунок того, що світле оздоблення, воно не давить. Ось, класні також двері поставили їм. Подивіться, МДФ. Дуже-дуже приємні. І перейдемо вже в другу спальню кімнату. Утеплення, до речі, будинку 100 мм. В стінах базальтова та підлозі стелі мінеральна. Ось, якщо що, то можна зробити і більше. Ось же друга спальня, вони однакові. От підлога встала лінолеумом, можна постелити буде будь-чим іншим. Всередині така, бачите, гарна дерев'яна вагонка зі смереки. Ось дуже класно виглядає. Ось, давайте вже перейдемо зараз, як воно з цього боку виглядає. Ось. Ось поки я тут все розказував та показував, бачите, сонечко геть сильно вийшло, аж мої очі затемнилися. Але давайте повернемось до будинку. Ось такий вийшов короткий та дуже інформативний відеогляд будиночку. Ось, в принципі, знаєте, можна ще раз сказати з певністю, що за модульним будівництвом все-таки стоїть невеличке та й майбутнє. Тому що, по факту, за не сильно великі гроші і за короткі терміни можна отримати власний будиночок, такий, як ви хочете. Не потрібно жити буде роками, стресами, з цими вічними ремонтами, які ніколи не закінчуються. А можна просто замовити вже готовий продукт. Також готовий продукт. У нас же ж будинки вже по наявності, які не потрібно очікувати, не потрібно щось видумувати, а просто взяти те, що вже продумано за вас. Ось тому, якщо ви хочете, наприклад, більш детально ознайомитися з будинками, найкраще буде все-таки варіант — це приїхати на нашу виставку, де знаходиться багато різних інших будиночків, і можете подивитися, як це, що був відео, або будь-якийсь інший, і вибрати з того, що вам подобається, можливо, і, так сказати, відчути це вживу, тому що на відео одне, вживу інше. Тому, якщо вас зацікавили будинки, звертайтеся.